Так, що ж, форсунки. Коротше, на, тут, виходить, є русифікація, української мови немає, є руська. На русський не можу знайти, коротше, ніяк, як мені знайти форсунки, не знаю, може колись це десь, як то кажуть, обуздаю. Наразі, ну, мушу переводити на польський, наприклад, із польського вже заходжу, так якби injection, по-англійськи ввожу. І вибираю вже тоді чотири форсунки підряд і можу тоді собі трактувати. Тобто ось мої форсунки, робота моїх форсунок. Ось перша форсунка, друга форсунка. Тобто друга і третя чуть-чуть. Даємо газу, тримаємо. Щоб все, що ближе нуля, то ідеально. нуль три, нуль чотири. Як працюють мої форсунки? Це зараз на оборотах дві з половиною тисячі. Все, що ближе нуля, то ідеально. Тобто у мене одна форсунка ідеальна, друга ідеальна, третя, четверта ідеальна, друга чуть-чуть, ну це в межах норми, тобто до одинички, тобто мені до одинички, до одинички ще далеко. Якось так, так провіряється форсунка, мотор має бути на прогрітому. Якось так провіряються форсунки. Ну. І як провірити сажовий фільтр? Фільтр можна провірити сажовий вже, виходить, на русскому. Заходжу в локальна діагностика. Тут же є вибрано, тут можна в пошуку нажати, якщо що, Шкода. Підтвердження. Вона з'єднується з автомобілем. Бібікнула. <coughs> Свисток, дехто каже, і вибір системи. Електроніка двигателя. Воно сканує, зараз виходить блок. Окей. І беремо поток даних. Перша частинка, поток даних, і тут пишемо ми. Oh, fuck. Так, вкратце хочу показати, як виглядає <clears throat> діагностика. Тобто підключений свисток, зажигання включене, включене, під'єднане. Лаунч. Тут вже виходить вибрана Шкода, одразу що трошки скорше було. Тут продовжити, воно з'єднується з автомобілем. Запіка свисточок. Чик-чик, присоединение, ля-ля-ля-ля. Все окей. І сканирование системы. Сканирование системы. Бачите, тут підтягнуло воно вже Шкода, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Він-код є зразу. Так.
Тобто в реальному часі, бачите, вже вісімдесят відсотків. Пройшло хвилина часу, це вже повністю зі всім. І що ми маємо? Всі блоки на місці. Я нічого не викладав, не пройшло хвилину двадцять. Всі блоки на місці. Це один спосіб, зараз покажу другий. Це було, що можна було по локальна діагностика, вибрати шкоду. Тут перед тим заходило сюди. <coughs> І виходить інтелектуальна діагностика. Тобто у нас соединение з V C I, чтение ВИН-кода и расшифровка ВИН-кода. Все есть, есть. И нажимаем диагностика. Идет загрузка. Связь. Подождите, пожалуйста. И набираем там быстрое тестирование. Тут вже пройшло сорок секунд від початку, як воно вже зв'язалося з комп'ютером, з машиною, повністю відсканувало ВІН-код. Що це за марка? Ось тут воно підтягує, бачите, автоматично. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ВІН-код. Все підтверджується. І це зараз у нас сканує всі блоки на рахунок помилок в автомобілі. Пройшла хвилина, грубо говоря. У нас має бути одна помилка. Ось вона і є. Ця помилка вже відома, я вже про нього говорив. Це помилка по А К Б. Тут стоїть невідповідний акумулятор. Все. Хвилина тридцять, машина продіагностована. Тобто ніяких помилок немає. Ось всі вузли, всі блоки управління автомобілем. І все. Хвилина тридцять і автомобіль відсканований на рахунок помилок. Діагностика. Що ж, це у нас по сажевику. Ось такі показники, ось такі грами, наскільки забруднене. Це взагалі при такому пробігові. То машина зараз заведена, показники точні, двісті сімдесят сім тисяч. Це взагалі ні о чому. Чистюнький. Можна подивитися пробіг. Понятно, що можна подивитися і там і в моторі, і ще десь, але, наприклад, електроніка тормозної системи. Тобто там ще би десь щось хтось може, там, допустим, підтерти той пробіг. От ми під'єдналися, поток даних. Але я не знаю конкретно, що вибрати, тобто це все з часом. Я беру, виділять всі і читаємо всі.
Тут все по тормозах, що б'ється. І гортаємо, гортаємо. Це ж VAG група, тут, ну, буквально тут все. Все, що робиться з машиною, все. Всі блоки все запам'ятовують. Це такі значення, я цього не розумію. Тут треба бути дуже дошкульоним, розумним там тих значеннях, теж може колись щось там по тормозах, там щось там немає, якихось функцій, ну, немає, наприклад, повного приводу тут в машині, воно показує, що там не знайшло блока на повний привод. Там ще якісь там, може, функцій немає. Там. І гортаємо, гортаємо, так, наприклад, методом втика, ну я не знаю, наприклад, як точно подивитися на пробіг. О, що то ми знайшли? І що? Пробіг на момент последньої адаптації двісті сімдесят шість тисяч кілометрів. Пробіг на момент предпоследньої адаптації двісті сімдесят тисяч. Пробіг на момент третьей з конца адаптації двісті сімдесят тисяч. Пробіг з моменту четвертої з конца адаптації двісті шістдесят дев'ять. І ще раз пробіг, і ще раз пробіг, і всюди пробіг підтягується такий, як виходить у нас двісті сімдесят сім на машинці. Так що по тормозах пробіг у нас підтягується. Що, і ще раз можна провірити, да? Де що у нас, куди ми заходимо? До кліматична установка. До клімат-контролю, да, заходимо. Так, зробимо отак. Клімат-контроль. Под'єднання. Прочитало, поток даних. Вибираємо все, тому що цей лаунч, тут виходить, якщо в інтернеті по старому лаунчу можна було якийсь код прописати, допустим, щоб знайти в якійсь певному в блоці десь якийсь по кодові, який підтягує пробіг. Ну, я ще не знаю цих. Тут, по-перше, тут код не йде вписати, тут треба писати словами. Тобто, що ти шукаєш, в якому, в яку назву блока, тобто системи, який за щось відповідає, де цей пробіг. І оскільки я не знаю, ну таким методом тиком в пальці, виходить, я заходжу в любі блоки. Перед тим тільки що ж дивився я в тормозах, тормоза підтягнули мені мій пробіг, який в мене є на одометрі. І зараз дивлюся я просто на кліматизацію. Так, воно займає трошки довше часу, але це все з часом я на, наздожену це все буду знати, в яких пунктах що воно собі читає, які, як називається цей пункт по русскому язику, бо тому що не все так просто, як дехто собі думає, що там нажав пробіг і все, воно показало пробіг. Тобто воно може називатися своїми словами, по-перше, по-друге, воно може переводитись по-інакшому. І от пробіг в кілометрах. Тобто в клімат-контролі пробіг двісті сімдесят сім шістсот сорок вісім. І тут теж двісті сімдесят сім шістсот сорок вісім. Тобто в кліматі також можна знайти пробіг, і він тут підтягується. Просто тут <clears throat> шукаю, в яких блоках ще може підтягнутися пробіг. Тут така інформація. Число циклів срабатывания стеклоочистителя. Тобто щотки скільки раз чик-чик-чик-чик. дев'ятсот шість тисяч дев'ятсот раз.
Щотки вже мільйон разів, і чик-чик, і вони ходять без питань. Ну, взагалі, ну, дев'ятсот тисяч разів вже. <laughs> Нормально так щотки вже навалили. Ну, щотки, понятно, мінялися, а сам механізм, там моторчик, моторчик, трапеція. Капець. І ще я знайшов, хто б думав, парковочний асистент. Заходимо в парковочний асистент. Хто б міг подумати, що там можна знайти? А, є поток даних. Ми не знаємо, що вибрати, вибираю всі підряд, тому що не знаємо. <clears throat> І вуаля! Ось таке прикольне є. шістдесят п'ять сантиметрів получається. Е, тобто пів метра і е, цей датчик, тобто можна змінювати собі кожний датчик довжину, коли він починає критична точка для нього починає пищати, тобто ну, там менше ніж, більше ніж пів метра тут починає він пищати, така інформація можлива до зміни, тобто собі можна ближче далі наставляти парктронік. І тут зараз пробіг в кілометрах двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім. Так що в парктроніка теж можна йти. Так, що ж, і форсунки. Тобто машину треба завести, входимо в систему, даємо газу на робочий форс, даємо приблизно дві-дві з половиною тисячі оборотів. І що у нас форсунки показують? Форсунки нуль тридцять, нуль двадцять, нуль нуль п'ять, то все ідеально, що ближе до нуля, то саме ідеальне. Ну, там. Тобто дві форсунки чуть-чуть в мене там. І все. А, так що відео вийде трошки довше, але змістовне, тобто повністю про все, про цю шкоду, що я зараз продаю, де пробіги є, де їх можна підтягнути, в яких, е, платформах, в яких блоках, форсунки були, була пі ді еф і по помилках. Тобто все є. Я розумію, що відео довге, але кому цікаво, цей автомобіль, то й додивиться, а кому ні, ну, кому не цікаво, то не буде дивитися. Так що якось так. Зараз ще познімаю лакокрасочне. Кому буде цікаво, в наступному відео буде лакокрасочне. Що ж, зараз буду перевіряти товчиком <coughs> машинку, що у нас тут крашено. Тут виявилася одна деталька приєм-, неприємна, бо коли я купляв цю машинку, вже, вже було трошки пізно, і я, чесно, вже своїм прибором навіть не, не міряв, тобто міряла та людина, з якою ми їздили, яка підбирає людям автомобілі там в Голландії. І тут, і, до речі, це не тільки він. Перед тим теж бачив багато відео, знімали іменно про цю шкоду. Два елементи крашені, капот і крило. Подивіться.
Сам попікся, не перевіривши, а була можливість. Тобто тут не крашене, тут не крашене, капот. Капот крашений. Капот, понятно, крашений був, це було відомо. І це крило, тобто яке мало бути крашене, це крило. Це дверка не крашена, стоєчка не крашена, дверка ще раз. Не крашена, не крашена, не крашене крило. Це крило не крашене, тут на кантику не крашене, тут не крашене. Ну, десь погано, може сто дев'ять, не крашене. Не крашене, не крашене, не крашене, не крашене. Арочки можуть бути крашені, не крашені. І тепер. Опа, дверка крашена. Опа, дверка крашена. Опа, дверка крашена. Опа, дверка крашена. І що виходить? Коли куплялась машина, мало бути крашене тільки, мав бути крашений тільки капот і це крило. Вони крашені, але, але, ну не знаю, тобто я не один там, перед, навіть з тим, що я їздив підборщиком, не один перевіряв цю машину, оказується, ще дві дверки крашені. Вони не знімалися, тут нема шпаклівки ніде, просто <laughs> виходить подвійний перекрас. Не знаю, десь легеньке протерті може було, може ще щось. Але факт того, що не два елементи крашених, а чотири. І це вже буде трошки неприємно, тому що я вже зняв відео, що два елементи крашених. Якось так, так що я не кажу, що це тут погано, що це підкрашено, нічого немає, ну, страшного, наприклад, але трошки неприємна ситуація і називається, треба перевіряти завжди все самому до кінця. Ну, наприклад, а поїхали люди, які взагалі нічого не розуміють, вони таки будуть думати, що у них два елементи крашених, потім би приїхав продавати машину, а оказалось ще два елементи крашених. Ну, неприємно. Звісно, тут, тут немає нічого страшного, там дверки не знімалися, нічого по машині не видно, краска не відрізняється, нічого, але є просто подвійний перекрас. Якось так.